Всім доброго дня. Давно я не знімав відео, тому сьогодні вирішив зняти. Друзі, приїхали культивувати. Бур'янець пішов після дисковки. 3 тижні пройшло, навіть більше. Ось такий вже бур'янець. Робимо першу культивацію. Ось так наче весь бур'ян виходить. Орлик працює. Культиватор також. Трішки підрепетірували, але бачу, треба ще виставляти. Ось такі кучі маленькі на край витягуються. Ну, то нічого, то все спалиться. Це якось так працюємо. Сусіди ячмінь посіяли, гарний ячмінь. Бур'янець вже пішов, де трошки далі його не видно, але вже йде. Ще якось так працюємо. До зв'язку.